Усім привіт, друзі!
Привіт, друзі. Так, сьогодні ми.
Дивіться, сьогодні ми знімаємо з Андріаном. Я знімаю, дивіться.
Так.
Во, Андріан. Ми граємо якусь страшилку, я не знаю, ми перший раз граємо її. Part 1, part 1.
Так.
Це що? О, а там part 2, так?
Останню, останню.
Ідемо в останню, так, якось час. А то скільки можна піти? А, тут не пише. Ладно, чекаємо, бо зараз воно швидко пропаде. Чи заходимо?
Ну і заходимо.
Ні, ні, почекай, ще не заходь.
Ні, заходимо на.
Бо зараз чел з нами зайде якраз. О, тепер можна, заходь. І чел з нами. І що це? Чекай, я прочитаю його нік Ар. Та блін, не стрибай, чел. Він що з нашими читачами? Арксідхінс. Арксідхінс. І бачите, певно, ви замітили, що в нього нік помінявся, такий самий, тільки з 9. Бо просто в нього щось, коли я зайшов, у нього, типу, Roblox вибило, типу, реєструвати.
Так.
Я зареєстрував на такий самий нік, бо в мене чогось все одно був друг він. І, типу, я переписав, але там вибило, що такий, типу, нік є, і вибило з чимось, і я вибрав 9. Так, о, сюди, сюди. О, ні, сюди, сюди я вже нажав. На червону. На червону нажми. О, ти чекай, я з тобою? А чого я не можу з тобою? А я з тобою. А, ні, я з тобою.
А во, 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 ти пуш.
Я вроді. Чую.
Що ти? А ну я дивлюсь на себе телефон.
А, вот, та. А, ми всі разом, то просто щось там. Дінт арт.
Так, ми всі разом.
Що це? Дінт арт.
А фонарик точно? Точно фонарик.
Ой, я теж забув про фонарик.
Давай, перші, перші. А ну, давайте щітку закрити.
Тихо. Там що, замок є? А, та, там є замок. Шукаємо ключ, певно.
Так, шукаємо ключ. А зачем шукати ключ, якщо він сам був?
А. О, тут оружка. А, це за Roblox.
Я туди йшов, я туди йшов.
Я так і думав, що це за Roblox. Погнали, шукаємо ключ.
А на автомобіль він не йшов? Хтось йшов.
Автомобіль. Там нема. А, во ключ! У мене.
Знайшов? Де він? Ок. Ок, був?
Все, у мене ключ.
О, в мене теж. Це не ключ.
У всіх? Де ти, Андріан?
Я тут, я йду перший.
Я йду. Почекай, Андріан, почекай всіх. Почекай на нас.
Добре, але ж давай всі разом будемо бити.
Давай всі разом зараз вдаримо. Ще не роби.
Добре. А, ні.
А, вже зробили. А мене лишилось. А, то моє лиши. Що це? Єма, що це було, скажи?
Валим, валим. Умер? Чувак умер.
Ой?
<clears throat> Диви!
Єма.
Перший раз.
Вбивай його. Я вбив його.
Валим.
А воно не може, ні. Йдемо туди.
Ми його можемо бити. А ну це хто такий?
Акуратно, певно, монстр буде.
Монстр дуже довго. Бити, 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 бити.
Почекай мене, я до тебе зараз йду. Почекай, почекай.
Але як бити? Як бити?
Я не знаю.
Бити як? О.
А може сюди? Почекайте, сюди. Ні, туди ні. Почекайте, все, погнали.
А, точно. О!
Почекайте, тут якась свічка. Тут бочка.
В бочках що де?
Треба пригнути. Щось тут намальовано. Коротше, я погнав.
Чекай. Ну.
А куди?
Де? Що це робить? А, це
Так.
Тримайте стіну, теж таку не треба. Я не знаю, що робити. А може туди, наоборот, треба паркур?
А ну.
Бо я.
Почекай, почекай. А, це вікно точно можна стрибнути.
А, то може свічку треба взяти якось. Я не знаю.
А, подивіться, свічку покласти туди. А, ні, почекай, почекай.
Ні, щось вона, бач, не кладеться. Я певно поняв, куди треба. На ті бокси. То по типу паркури, зрозумів? Я йду на ті кейси.
А.
Треба на кейс. Та на кейси! Я вам казав! Ти що, ти чув?
Я з вами, о, де ви без мене пішли?
Що це таке? О! Я вбив чучело якесь. За мною якась голова скелета бігла з руками.
А де? Ха.
А я вбив ту чучело. Я забоявся і просто його на нафіг. І я така, експорта!
А, ну.
Майк Тайсон! Я як Майк Тайсон просто був. На! Бляха! А! А монстр побіг за вами, я встиг перейти. Такий монстр лошар. Задіва. Тебе щось збило, Андріан?
Ні, мене нічого не було.
А чого в тебе меч в руки?
Почекай, почекай. Що знайшов? Пістолет!
А ну дай мені! Єма! Ти там чела бувать, поможи йому! Ззаді! Біжи, поможи йому! Бий!
На тобі, на, на, на. На тобі, на б'ється. Де ти саме?
Тут монстри, Андріан! Я не бачу.
На, на тобі, говно, дурне.
Знаю, знаю. Андріан! Ай, я здох. Вибач.
Я теж здох.
А що це таке? Це неможливо таке. Нема смерть. Ми померли? Щось якесь розбилось вікно.
Дай ще раз. Може.
Друзі, усім па-па. Ми зараз можемо знімемо ще одну частину, але поки що усім па-па.